Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас з вами завітали гості. Це Назарчик та Оленка. Вони хочуть розповісти нам про цікаву пригоду, яка з ними трапилась. Дітки дуже любили гуляти. Одного разу вони вийшли на вулицю, щоб помилуватися природою та гарною погодою. На небі яскраво світило сонечко, над квітами літали метелики. Коли це раптом в небі з'явилась хмаринка та пішов дрібний літній дощик. Дітки подивилися в небо та побачили різнокольорову красу. Малята, як ви думаєте, що це була за така краса? Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто відгадає з діточок, що це був за рушничок? Так, дітки, це веселка. Давайте повторимо. Веселка. Розумнички. Веселка – це різнобарвна дуга, яка з'являється в небі, коли сонечко поєднується з краплинками дощу. Погляньте, яка вона гарна! Коли ми йдемо, веселка йде разом з нами по небу. Веселку всі бачать по-різному. Хтось бачить її більшою, хтось меншою. Веселка дуже гарна, яскрава, а ще різнокольорова. Погляньте на неї та скажіть, які кольори ви бачите. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Сьогодні я пропоную нам зліпити таку гарну веселку, але спочатку розімнемо наші ручки.
Пальці в схованки пограли і голівки поховали. Ось так, ось так. То долонька, то кулак, то долонька, то кулак. Молодці! А зараз підготуємо все необхідне для роботи. Аркуш картону синього кольору, дощечку для ліплення та пластилін фіолетового, синього, блакитного, зеленого, жовтого, помаранчевого та червоного кольору, також вологі серветки. Дітки, пластилін заздалегідь треба скотити в кульки. Найбільша кулька червоного кольору, найменша кулька фіолетового кольору. Далі по черзі кожну кульку розминаємо та розкатуємо у ковбаски. Однією рукою розкатуємо ковбаски, іншою рукою тримаємо дощечку для того, щоб нам було зручніше працювати. Коли ми розкатали всі кульки, беремо аркуш картону, будемо ліпити нашу веселку. Беремо ковбаску фіолетового кольору, трішки її згинаємо та розміщуємо на аркуші картону, потім притискаємо пальчиками. Наступні ковбаски так само згинаємо та ліпимо одна над одною. Фіолетова, потім синя, далі блакитна, зелена, жовта, помаранчева та червона. Дітки, ось такі гарні, яскраві веселки у нас вийшли. Я дуже хочу поглянути на ваші веселки, тому буду чекати фото або відео ваших робіт. Після дощику виходьте з батьками на прогулянку, погляньте на небо, можливо, і ви там побачите чарівну веселку. А ми з Назарчиком та Оленкою кажемо вам до побачення, до нової зустрічі!